Розглянемо деякий дослід, у результаті якого може з'явитись або не з'явитись подія А. Загальним для усіх цих дослідів є те, що кожен із них може реалізовуватись у певних умовах скільки завгодно разів. Такі досліди називають випробуваннями. Отже, випробуванням називається експеримент, який можна проводити в однакових умовах, принаймні теоретично, будь-яке число разів. Найпростіший результат випробування називається елементарною подією або наслідком. При випробуванні обов'язково настає лише один наслідок. Наприклад, стрілок робить постріл по мішені, що розділена на декілька областей. Постріл – це випробування, а влучення в певну область мішені – подія. Якщо в урні знаходяться кольорові кулі і з урни навмання беруть одну кулю, то виймання кулі – це випробування, а поява кулі певного кольору – подія. Всі події, які можуть настати в результаті проведення випробування, можна поділити на достовірні, випадкові та неможливі. Достовірною називають таку подію, яка при розглянутих умовах обов'язково трапиться. Неможливою – таку подію, яка при розглянутих умовах не може трапитись. Ну а випадково – це така подія, яка при даних умовах може трапитися, а може й ні. Наприклад, якщо в урні є лише білі кулі, то добування білої кулі з урни – це достовірна подія, а добування з цієї ж урни кулі іншого кольору – неможлива подія. Випадкові події позначають великими латинськими літерами або літерами з індексами, якщо події однотипні. Кожна випадкова подія є наслідком багатьох випадкових або невідомих нам причин, які впливають на цю подію. Тому неможливо передбачити наслідок одиночного випробування. Але якщо розглядати випадкову подію багато разів при однакових умовах, то можна виявити певну закономірність її появи або непояви. Таку закономірність називають імовірною закономірністю масових однорідних випадкових подій. У теорії ймовірностей під масовими однорідними випадковими подіями розуміють такі події, які здійснюються багатократно при однакових умовах або багато однакових подій. Наприклад, кинути монету одну тисячу разів або тисячу однакових монет кинути один раз в теорії ймовірностей вважають однаковими подіями. Отже, предметом теорії ймовірностей є вивчення імовірнісних закономірностей масових однорідних випадкових подій.
Перед тим, як перейдемо до алгебри випадкових подій, розглянемо, як між собою можуть співвідноситися різні події. Події називають несумісними, якщо поява однієї з них виключає появу інших подій в цьому ж випробуванні. Наприклад, якщо серед однорідних деталей у ящику є стандартні та нестандартні, і навмання із ящика беруть одну деталь, це випробування, то, позначивши подію А взята стандартна деталь і Б взята нестандартна деталь, ми переконаємося, що ці події несумісні. Одна деталь не може бути одночасною, стандартною і нестандартною. Події називають сумісними, якщо поява однієї з них не виключає можливості появи інших. Наприклад, якщо два стрільця стріляють у мішень і позначимо подію А один перший стрілок влучив, а А два другий стрілок влучив у мішень, то ці події будуть сумісними, бо можливо одночасне влучення при одному пострілі обох стрільців. Випадкові події А один, А два, А Н утворюють повну групу подій, якщо вони попарно несумісні і внаслідок випробування одна з них з'явиться обов'язково. Прикладом повної групи при киданні шестигранного кубика будуть події А один, А два, А шість, де кожна з них позначає випадання певної грані кубика. Або ось в такому прикладі, коли стрілок стріляє у мішень. Події А один стрілок влучив у перше коло мішені, подія А два стрілок влучив у коло мішені, не складають повної групи. Але якщо додати ще одну подію А нуль, стрілок не влучив у мішень, то тоді ця сукупність подій вже утворює повну групу, бо описує всі можливі наслідки випробування, причому ці наслідки між собою несумісні. Події називають рівноможливими, якщо немає причин стверджувати, що будь-яка з них можливіша за інші. Ну, наприклад, при киданні гральних кубиків, якщо кубик е, має незміщений центр ваги, то випадання кожної з граней – це рівноможливі події. Дві несумісні події, які утворюють повну групу, називають протилежними. Протилежна подія позначається відповідною позначкою, рискою зверху. Ну, наприклад, якщо позначити через подію А, що при стрільбі по мішені вибито вісім очок, то протилежна подія при стрільбі по мішені вибито будь-яке інше число очок.
Тепер розглянемо важливе поняття простору елементарних наслідків. Нехай виконується деякий експеримент, який має елементи випадковості. Кожне випробування може мати різні наслідки. Так, при киданні монети можуть бути два можливих наслідки – герб або надпис. При киданні грального кубика можуть бути шість можливих наслідків. У випробуванні пострілу мішень можна розглядати такі наслідки, як влучення в мішень, кількість вибитих очок або координати точки влучення. Отже, що приймати за наслідок випробування, залежить від умови задачі. Елементарними наслідками називають такі події, які неможливо розділити на більш прості, а множину усіх можливих елементарних наслідків називають простором елементарних наслідків. Зверніть увагу, що простір елементарних наслідків може містити кінцеву, зліченну або незліченну множину елементів. У ролі елементарних наслідків можна розглядати точки n-вимірного простору або відрізок деякої лінії, або точки поверхні чи об'єму тривимірного простору, або ж функцію однієї або багатьох змінних. У більшості випадків припускають, що елементарні наслідки рівноможливі. Наприклад, при двократному киданні монети простір елементарних наслідків буде скінченним та зліченним і містити чотири точки. При стрільбі одиночними пострілами по мішені до першого влучення простір елементарних наслідків може мати нескінченну кількість точок, але їх можна перелічити шляхом нумерації. Тому простір елементарних наслідків буде зліченним. При виробництві кінескопів виникають неоднакові умови технологічного процесу, тому час роботи кінескопа буде відрізнятися від його номінального значення і буде випадковою подією. Простір елементарних наслідків в цьому випадку буде нескінченною незліченною множиною, оскільки елементи такого простору неможливо пронумерувати.